Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Гучні прем'єри та відверті сенсації. Дивіться просто зараз, як пройшла музична платформа. Відбувся такий невеличкий конфуз. Люди помітили повністю оголені ваші груди.
Це не було заплановано.
Вона там висловилася про вас, що, мовляв, у вас немає зросту.
Оце якраз, мені здається, приклад того, коли жінка не підтримує іншу жінку.
Багато хто виїжджає за кордон, але привозить буквально одну-дві автівки.
Кожен робить по своїй совісті.
Нібито ви п'єте якийсь еліксир молодості.
Постояв, подивився на дівчат, як вони роблять ножками. І теж так надихнувся.
Які у них плани далі, куди хочуть йти навчатися?
Ну, не питайте про, як це, <laughs> про наболіле.
У вас нещодавно вийшла прем'єрна пісня з Альоною Омаргалієвою.
Ти до мене не ходи, не шукай собі біди.
Розкажіть взагалі, звідки виникла ця ідея, хто кому з вас запропонував записатися?
Ой, це насправді довга історія, але класна. Альонка сказала мені go fit ще в кінці двадцять третього року, ви не повірите. Але оскільки в нас реально дуже плотні графіки, то ми схліснулися тільки зараз. Але от ми вирішили, що все ж таки прийшов час, і мені здається, ми підібрали ідеальний час, тому що пісня просто летить, вона розриває всі чарти, вона номер один у всіх чартах. Ми транслюємо, а, знаєш, а, любов до себе, вибір себе по життю, у відносинах, всюди. Ми нагадуємо дівчатам про їхню силу, про те, що вони найкращі, про те, що нам треба триматись разом і транслювати оце, що ми, ми круті, цінуйте нас. А якщо ні, тоді bye-bye, baby, не ходи.
В українському шоу-бізнесі є деякі співачки, які там принципово не пишуть ніякі дуети з іншими співачками, аби не створювати цю якусь візуальну конкуренцію в кадрі. Чи були у вас якісь обговорення з Альоною, який ви обоє маєте мати вигляд? Чи узгоджували ви якісь моменти, щоб обоє себе комфортно почували?
Я, дивіться, не кажу це зараз для того, щоб в інтерв'ю виглядати краще. Мені, чесно кажучи, все одно, як я виглядаю, бо я завжди транслюю правду. Ти знаєш, я завжди говорю все, що думаю, і не боюся там, хто що потім напише в коментарях, абсолютно. Кажу, як є, ми дійсно кайфанули від цієї роботи. Ми два артисти з великим бекграундом. Ми пройшли вже стільки всього, що я, що Альонка. Тут не про конкуренцію однозначно. Ми реально ржали як коні, коли створювали пісню, записували. У нас є там кадри, ми ще не показали з запису пісні, коли ми її тільки писали. Ми постійно сміялися, і ми постійно навпаки хотіли одна одну. Я кажу, давай, давай, тут ще. Тобто це про підтримку якраз. От це про підтримку, і це вся підтримка, вона була протягом створення релізу і, і до сьогодні.
І в пісні про це якраз і говориться. Тобто я не відчула жодної секунди, де ми там одна з одною там, в тебе занадто відкрита сукня, прикрийся, або навпаки. Ні, навпаки, я казала, ти офігенна, дивись, яка ти крута, типу, давай, мать, ну, да. Ну, типу, в цьому і вся сума, мене ж мурашки зараз йдуть, чесне слово. Тобто тут навпаки, мені здається, що цей дует, цей фіт створився повноцінно двома артистами, які а, дуже сильно хотіли просто створити щось круте.
На YouTube є таке шоу, як «Критиканти», куди запрошують людей з музичної індустрії оцінювати прем'єри інших артистів. Нещодавно був випуск, де Ірина Горова оцінювала вашу пісню «Одне питання», і вона там висловилася про вас, що, мовляв, у вас немає зросту.
Я не бачу, в принципі, у Мамаріки якогось зросту.
Зросту?
Як ви реагуєте на такі слова? Чи бачили такий фрагмент? І чи взагалі погоджуєтесь з таким твердженням?
Я, по-перше, не бачила це шоу. Це думка Іри, та будь ласка. Ну, якщо перше місце в трендах зараз у всіх чартах не говорить про мій зріст, напевно, я тоді теж щось не розумію в цьому житті. Я, е, оце якраз, мені здається, приклад того, коли жінка не підтримує іншу жінку. Я про те, що е, класно було б, якби в таких шоу е, навпаки ми е, якось щиро підтримували одна одну. Я розумію, що суть шоу, типу, навпаки, да, обісрати, ну, напевно ж, суть шоу така. Ну, я просто не бачила. Але якщо так, то на здоров'я. Кожен має, ну, типу, право на свою думку, але мені здається, що е, за мене все говорить моя музика. За мене говорять повні зали в моїх турах. Я вже з травня в турі. І е, для мене не так важливо е, оця динаміка зросту, не зросту. А важливо те, що я бачу, як люди під час моїх пісень, от під час концертів, вони стають щасливішими. Це головний індикатор, взагалі, який мене веде і мотивує. Якщо хоча б одна людина після мого концерту вийде щасливою, я казала, якщо там пройде головна біль дівчинки і стане краще, якщо музика моя лікує, все, я щаслива. Але, окрім цього, перше місце в чартах теж, знаєш, якби, теж приємно. Тому я не можу нічого сказати. Я просто вважаю, що кожен має свою думку на здоров'я, але хотілося б, щоб оцих критиканток, чи як правильно називається це шоу, було менше. Хотілося б, щоб ми навпаки один одного більше підтримували. І бо я вважаю, що будь-яка праця заслуговує поваги. Це моя особиста думка.
Ви розповідали, що у вас доволі важке материнство. Зрештою, з часом, чи зараз вам вже стало легше у вихованні свого сина?
Це питання просто, бо я мама-артистка, мама через дефіс артистка. Якби була просто мама і е, там не мала такого плотного графіку, така адекватна мама, якби я була, можливо, мені би було легше. Але я постійно не вдома, я ж кажу, я вже в турі п'ятий місяць, і я розумію, що, е, звичайно, е, Через це десь десь я себе гризу, що я не приділяю йому достатньо часу. Знаєш, оце все воно накоплюється. І, звичайно, і, і, і якщо ми говоримо про материнство складне, там мається на увазі про пологи, да, оці всі інтерв'ю, де я говорила, е, чесно сказати, з кожним днем мені здається, що е, я люблю свого сина все більше і більше, і з кожним днем е, я кайфую від цього ще більше і більше. Можливо, тому що я постійно не вдома, я там вічно в роз'їздах, але я лечу додому з таким залпом і з таким щастям, хочу просто обійняти і побути поруч, що зараз мені навпаки стає все простіше і простіше. Я відчуваю, що він доросліше, він стає настільки цікавою особистістю і людиною, він мені такі штуки видає, я, ти не повіриш. Тобто там таке розуміння моїх проблем, тобто якщо мені або я втомлена, або ще щось, він мамулечка, я бачу, що ти виснажена, іди відпочинь, все добре. Ну, тобто, знаєш, в мене росте неймовірний, крутий мужичок. І я просто зараз, чим далі, тим більше розумію, що материнство для мене стає з кожним днем все більше і більше в кайф. Я якось, напевно, навчилася а, трошечки балансувати. Тобто в дні, коли немає роботи, концертів, я, я просто вимикаю телефони і йду до нього. Тобто це про баланс, це те, що ми постійно шукаємо, за що ми постійно себе, можливо, з'їдаємо, знаєш, почуття провини, що десь не додала, але з кожним днем от цей баланс, мені здається, я починаю розуміти, як це працює. Гляди, до вісімнадцяти років розберуся, розумієш, але вже, бляха, буде пізно, він скаже, мать, я пішов, в мене вже є жінка, пока. Вже, до речі, ця жінка мені вже не подобається.
Ірино, е, у вас е, відбулася прем'єра на слова Ліни Костенко.
І як тепер тебе забути?
І е, наскільки ми знаємо, що ви єдина, кому вона дала е, дозвіл на авторські права своїх текстів. Як взагалі домовилися з Ліною Костенко і чи вдалося з нею особисто, можливо, зустрітися і поспілкуватися?
А, насправді це для мене така дуже велика творча подія, тому що Ліна Костенко – легенда українська. І для мене це дуже цінно. Я дуже дякую, що насправді дала мені цей дозвіл. А, скажу, насправді, що не так легко <laughs> достукатися до неї, тому що дійсно ми розуміємо, що а, ну, людина не, не те, що не хоче спілкування, просто я так розумію, що вік, так, і я знаю, що вона зараз ще працює над багатьма книгами. Але ми <laughs> знайшли, де можна взяти контактні телефони, тому що, ну, я ж кажу, контактні телефони її не так просто дістати. От. Ну, ми насправді познайомилися з її дочкою, так простіше спілкуватися. І я сказала, що маю таке бажання, дуже би хотіла взяти вірші. Вона поговорила, сказала, що мама тільки за, що ми даємо вам дозвіл. І коли вже я так само показала вже з музикою варіант, кажу, мені дуже важливо також, щоб Вам сподобалася і музика, і, і казала, що дуже красиво. <laughs> Продовжуйте працювати над цією композицією. Для мене це дуже цінно.
Ви нещодавно повернулися з європейського туру, і ми знаємо, що вже загальна кількість автівок, які ви привезли для наших військових, це е, цілих чотириста машин. Ми знаємо, що поза очі е, не всі гарно про це відгукуються, тому що багато хто виїжджає за кордон, але привозить буквально одну-дві автівки. Ви ж привозите там ці автівки сотнями. Як ви на це реагуєте?
Е, ну, насправді, я вам дякую, що сказала чотириста, але їх триста шістдесят вісім. <laughs> Ну, є мета дійти до чотириста, насправді. Мета є, я думаю, що ми обов'язково дійдемо, бо ми продовжимо працювати. І зараз у мене закінчили, закінчились там тури літні і весняні, тому ми продовжимо закупляти автівки. А колег я просто насправді не бачу. Я не знаю, як вони реагують, тому що я постійно в концертних турах. От сьогодні, власне, такий перший захід від початку війни. Насправді, що я отак от згадала, їхала в столицю, кажу, боже, Віталій, як в старі добрі часи. Отак приїжджаєш, музична тусовка якась, журналісти, інтерв'ю. А так просто не було на це часу. Ми постійно в турах. Якщо на Європа, то Америка, то Канада, то Україна. Вертаєшся, ти вже купляєш машини, роздаєш хлопцям, потім знову поїхав.
А як ви навпаки реагуєте на тих артистів, які от привозять там одну-дві автівки після своїх е, енних е, концертів за кордоном?
Е, знаєте, я нікого не засуджую, <laughs> насправді скажу отак. Кожен робить те, що може. Е, робить вже великий молодець. Кожен робить по своїй совісті і все. Ну, ми не можемо знати, комусь здається більше, комусь здається менше. Насправді це дуже і дуже складна робота. Збирати кошти дуже важко, продавати лоти дуже важко, емоційно важко. Підготувати ці лоти, перевезти, взагалі ті кошти зібрати, ті машини. Це такий процес роботи, що насправді, якщо б не мій чоловік Віталій, на його міцне плече, я би не змогла зробити стільки роботи.
У вас зовсім скоро ще й американський тур, і мені здається, що ви просто живете в дорозі, ви, можливо, найбільш гастролююча артистка взагалі України. Де в цей момент ваші діти? Чи вдається з ними часто бачитись, проводити час? І от коли ви в цих роз'їздах, з ким вони?
Ну, зараз було літо, так, то вони, звісно, були зі мною. А зараз Віталій мене підмовляє на різдвяний тур знову Америкою, <laughs> Україна колядує. І, зокрема, діти, вони їдуть зі мною. Ну, ми завжди так їдемо, коли там вже там ще тиждень школи виходить, ми вже з вчителями домовляємося, потім йдуть зимові канікули, і вони гастролюють зі мною. Тому, чесно скажу, хоча я багато гастролюю, але діти дуже задіяні в процесі. Вони постійно біля мене, дуже часто, і це дуже круто, тому що, наприклад, старшому сину чотирнадцять років, і якщо навіть є якийсь перехідний вік, так, то він постійно біля мене, він не має часу бігати десь там з хлопцями поза школу. Ну, чи просто десь гуляти в дворах, тому що якщо якісь там чи літо, чи весна, якась мрія, його зразу він іде зі мною на концерт. Тому що він дуже круто розбирається в мене в техніці. Я вже, ну, піджартовую, що він мій технічний директор. Насправді він великий молодець. Він на концерти робить стільки роботи, що мій чоловік вже стільки не зробить, як він, <laughs> чесно скажу. Хоча Віталік великий молодець, але Юрчик дуже розбирається. Тобто підключити, щось не завантажується, щось десь вибило. Тобто, коли ми їхали без нього на концерт, був випадок, ми не знали, як підключити е, е, екран, монітор, скажімо так, ми до нього дзвонили на Viber, він нам сказав, як це зробити.
У вас був кліп «Секрет», у якому ви показали кадри, нібито ви вагітна. Ви свою вагітність тоді е, спростували. Чи можна вважати, що це була, можливо, якась така певна ваша візуалізація? І чи хочете ви ще третю дитину, і чи плануєте ще одну вагітність?
Це була <laughs> візуалізація, це було про мрії, про бажання. Така режисерська задумка. А все в житті можливо. Я не заперечую того. І якщо буде ще діти, я тільки за.
У вас сьогодні такий образ, ну майже нареченої. І вже зовсім скоро у вас двадцять років шлюбу з вашим чоловіком. Чи є у вас ідеї, можливо, ще раз одягнути весільну сукню, піти під вінець, обмінятися обітницями зі своїм чоловіком? Взагалі, які сюрпризи готуєте одне одному на таку велику дату?
А я тільки за. Мені дуже подобається, коли я бачу, що люди отак е, святкують свої річниці, так, коли багато років прожили, а, зробили таке гарне свято. Тому, якщо е, все буде добре, так, бо тому що ми не знаємо, що, що завтра чекати, на жаль, живемо в такій реальності. Я думаю, що ми обов'язково щось придумаємо. Ну, коли у нас було, вроді би, шістнадцять років, то ми робили концерт великий у Львові, називався він так «І наше велике весілля». І, до речі, ми таку, це вийшла дуже крута така ідея. Ми так самі запалилися, що ми весь концерт адаптували, типу, як під весілля наше. Тобто концерт починався з того, що я з Віталіком по підручку заходила в зал, а зал, бо у нас було таке біле велике шатро, якраз так у Львові була така палатка, така як весільна, знаєте. Діти нас там пелюсточками посипали, мені шлейф несли. І починався концерт з пісні «Білі троянди, біла фата». І то кожну пісню ми так класно обіграли, що мені так сподобалася ідея, що я, що я аж пожаліла, що ми цей концерт не відзняли, бо круті такі фотки вийшли. Дуже круто. Тому я, я ми обов'язково щось придумаємо. Дай Боже, дочекаємо.
Чи будете замовляти якийсь подарунок чоловікові на таку дату?
Та щось придумаємо.
Олено, у вас днями відбулася прем'єра нової пісні «Обезброєна».
Занурюся в запах прянощів, золотистих моїх.
Ви випустили ще й кліп на цю пісню, і там в цьому кліпі відбувся такий невеличкий конфуз. Е, можливо, це сталося випадково, можливо, це була продумана така піар-стратегія ваша, але в цьому кліпі люди помітили повністю оголені ваші груди. Як так сталося?
От ви повністю? Ні. Ні. По-перше, ні.
А по-друге, я цього не помітила. І коли мені почали скріншоти надсилати, я зрозуміла, що а, кліп уже ж все залитий в YouTube, все. І ну що, ну все. Отак. Це не було заплановано. Це не було заплановано. Можливо, це було заплановано е, режисером, який сам і монтаж робив. Просто він, як зазвичай, це Віктор Скоротовський, робить все в останній момент. От, але я все одно з ним знімаю кожен раз. От. І він просто, я швиденько вже передивилась, все, кажу, так, клас, все, давай, заливаємо. І не побачила.
А яка була перша реакція, коли от вам почали надсилати ці скріни? Що ви відчули в цей момент і чи не було бажання швидко видалити цей кліп?
У мене просто була таке мовчання ягнят. Знаєш? І сама думаю, що ж робить? А що ж тепер буде? Я сподіваюся, що будете насолоджуватися іншими кадрами, не тільки ж цим, і смислом пісні взагалі.
Чоловік щось сказав вам на ці кадри?
Ні. Він підтримав сторіком, за що йому цьомка.
У вас зовсім скоро відбудеться великий сольний концерт, і нарешті на цьому концерті люди дочекаються ваш дует з Тарасом Тополею. Як нарешті вдалося його вмовити і що це буде за пісня?
Так, по-перше, восьме листопада, друзі, Origin Stage. Чекатиму на вас. І не тільки я, як вже проговорилися тут дехто, будуть дуети очікувані і неочікувані. От. Це буде моя пісня, яку ви не чули, яка теж у стилі рок, але це блюз-рок. Я дуже сподіваюся, що наші фани і прихильники, які прийдуть на концерт, теж зацінять це.
Ми помітили, що останнім часом ви змінили свій стиль, а нещодавно ще й змінили свій колір волосся. Зазвичай, коли жінка вдається до таких радикальних методів зміни свого кольору волосся, щось в неї змінюється в житті, або змінюється якийсь внутрішній настрій, світогляд. Що у вас змінилося?
Все, я йду в рок. Все. Цим все сказано. Що таке рок? Рок – це протест, це проявлення позиції відкрите, проявлення думки, емоцій, експресії. Бути собою просто. І от все. Я хочу так, зробила так.
Рок – це завжди про таке бунтарство. Чи готові ви на сцені розбивати музичні інструменти?
Це не про бунтарство. Чому завжди про бунтарство? Про бунтарство це блатняк, там, я не знаю. А рок, він дуже різний. Він дуже різний, але він чесний. Це про чесність.
Олена, а чи дозволяли ви колись в своєму житті брати без дозволу телефон чоловіка і читати, можливо, його там смски або перевіряти його галерею? І що знаходили, можливо, цікавого в цей момент, і як чоловік на це реагував, якщо він дізнавався про це?
У нас немає ніяких заборон, ми можемо брати телефони, дивитися і Діти наші беруть, е, і це, ну, це відкрита інформація. У нас немає нічого такого. І я спеціально нічого не, не шукаю. А на що мені? На що мені це треба?
Павло, ви в компанії таких чудових, прекрасних дівчат, а чи взагалі ви суворий для них бос? Чи можете на них накричати, якщо хтось не вивчить якусь партію? Або...
Що? Я сьогодні навпаки, в нас була репетиція, одна, друга. Дівчонки від, дуже відповідально підійшли, і, і я сам поконтролював. У нас була перерва, чи вони всі поїли і випили гарячий чай. Отаке, да, дівчонки? Все нормально. Я їх дуже люблю, дуже... Вони такі милі, вони такі, я їм всім побажав, що вони вдало вийшли заміж. А ті, хто з Зібровим, ті вдало виходять заміж. Я вам скажу, ті, хто в балеті мене був, п'ять складів за тридцять два роки театру пісні помінялись балерин. Вони всі вдало вийшли заміж, успішно, народили дітей. Ну, такі заможні сім'ї. Так що дівчонки знають, з ким танцювати треба, з Зібровим.
Павло, якщо дивитися на ваші фотографії років п'ятнадцять-двадцять тому, здається, що ви зовсім не змінилися і нібито ви п'єте якийсь еліксир молодості.
п'ятнадцять-двадцять років то двойник виступав. А зараз я відпочив, набрався сил, мудрості, розуму, хороших пісень і вийшов, що, вирішив, що пора виходити самому вже на сцену. І зараз я роблю тур по Україні до чотири десятиліття творчості Павла Зіброва. Звучить непогано, правда? Чотири десятиліття творчості Павла Зіброва.
Як ви взагалі підтримуєте свій стан здоров'я? Можливо, робите якісь вітамінні крапельниці собі, підтримуєте якісь дієти?
Балетний клас ходжу. Да, от з дівчонками займаємося до станка. І вибачаюсь, постояв коло станка, постояв, подивився на дівчат, як вони роблять ножками. І теж так надихнувся. Ні, ніяких дієт немає. Мені жінка заборонила взагалі <clears throat> ні вареників, ні дерунів моїх улюблених не дає. Вона зо мною знущається. І я не знаю, що з нею робити. Я, мабуть, буду десь прокуратуру писати чи, чи куди, тому що це улюблені мої справи, а вони не дають.
До вас нещодавно в гості приїжджала Ірина Білик, ви в доволі дружніх, тісних стосунках. Однак про характер Ірини Білик ходять доволі різні чутки, легенди, що вона може бути абсолютно різною з усіма.
У мене небагато друзів. І хто розказує, мене сто друзей, не вірте. Їх буває два, три, чотири, якщо п'ять, то це щасливіша людина. У мене їх небагато. Гарій Кричевський, Юра Рибчинський поет, Петя Маха поет, мій сусід, Іра Білик. Ну, в принципі, от, от вони. Розумієте? І це приємно, що ти з ними можеш не випендрюватися, не розказувати, який ти, не, не, не надівати лахи від Бріоні і всіх. Тому, в чому є, І то, що я зроблю своїми ручками на барбекю, у мене їх чотири барбекюшниці, шашличниці, я люблю своїми ручками маринувати, це все робити, а потім кайфувати від того, що мої гості їдять і хвалять, і добавки просять. Це саме велике щастя. Коли питають, яке саме велике щастя? Оце моє саме велике щастя у Зіброва.
Але ж дружба дуже часто перевіряється саме часом. От що ви такого пройшли з...
тридцять років ми дружимо із Гаріком і з Ірою, нормально?
А от з Ірою, що ви такого пройшли, що ви після якого моменту в вашому спілкуванні ви зрозуміли, що от я можу назвати її своїм другом?
А вона іноді може сказати грубе слово, не дай Бог, мене хтось там десь щось сказав, о, фарбується той Зібров, дивися, він хоче бути вічно молодим. А хто не хоче? І Ленін навіть хоче бути вічно молодим, вон там в мавзолеї, да? І Зібров хоче вічно молодим. То вона може грубе слово сказати, і це я чув, і мені передавали. Знаєте, як це важливо? Що жінка захищає свого колегу і каже, да, він на естраді, він не може живіт відпустити і бути сивим, пригати от з такими дівчонками, я зараз буду пузатим і сивим. Нормально? Вони мене зразу розлюбили б і кинули балет. І дружина мене б кинула.
Ви з дружиною в шлюбі нещодавно відсвяткували тридцяту вже річницю своїх стосунків. Які тридцять один вже рік. Який фундамент ваших стосунків, що ви от на неї дивитеся і розумієте, що це та людина, від якої я там не хотів піти і вже ніколи й не піду?
Ніколи в житті. Ні, ви що, Маринка в мене така розумниця. Вона просто розумна жінка. Мало того, що вона красуня, мало того, що в неї фігура від Бога. Да? Я просто бачив її маму, я бачив бабушку, там є в кого. От вони всі молоді, всі молоді, всі стрункі, всі сексуальні, хоч і в віці такому, да? Е, і тому Маринка – це мій помічник, перш за все. Це мій надихач, це перший, хто мене слухає, і хто перший, хто мене лає. Паша, ти можеш краще. Паша, це ти не дотягнув цю пісню, а ну сиди перероблюй. А ну давай. І заставляє мені два-три варіанти, поки із-під пера, із-під клавіш не вийде та мелодія. Розумієш? І для мене це важливо, тому що вона має право це сказати. Вона зі мною тридцять два роки.
Вікторе, у вас відносно нещодавно був ювілей, двадцять років гурту «ТІК». Розповідайте, що взагалі відчули в момент, коли зрозуміли, що ви вже на сцені двадцять років?
Якщо чесно, то нічого. Такий холодок, бо вже волосся з голови <laughs> повипадало. Жарти жартами, але е, був момент такий, коли ми починали, я не пам'ятаю, у когось був з колег, і там вони святкували двадцяту річницю створення гурту. Мені здавалося, що, блін, то вже таки, то, то, то пенсія, то вже край. Але сьогодні відверто я розумію, що пройдений досить таки тривалий шлях, багато відіграно концертів. От той момент, коли, я пам'ятаю, ми в тринадцятому році з Іриною Білик їздили, у нас був такий кращі українські хіти, спільна програма.
От я казав на концерті, я, Іра, я виріс на твоїх піснях. Вона каже, ну не кажи так, бо мені трошки цей. Молодь, я розумію, що коли вийшов наш перший альбом, що вони ще навіть їх ще на світі не було. І вони знають пісні від першого до останнього слова, вони це підспівують. Це не може якби не радувати, це мотивує, це надихає. Я думаю, що дасть Бог закінчиться війна, а ми тоді вже обов'язково посвяткуємо. Ми ж не даремно все-таки цих двадцять років позиціонували себе як самий святковий гурт України.
Ви розповідали, що ви схудли більше ніж на тридцять кілограмів. Е, Як вам вдається підтримувати свою форму після схуднення? І чи таке радикальне схуднення вплинуло якось на ваше здоров'я?
Ну, беру так от і тримаю себе в руках. Ні, насправді, напевно, що все-таки раціональне контрольоване споживання їжі, от воно це найкращий варіант тримати себе. Те, що я відмовився від алкоголю, це також дало свої результати. Випив сто грам, з'їв кілограм, неконтрольоване споживання закуски, ти зразу набираєш, так не можеш вже потім віриш в силу цього гудзика, да, який тримає. А так, е, е, я не можу сказати, що це комфортніше стало. Все-таки, якщо ми подивимося це на порівняння, тридцять кілограм – це три відра води. Якщо взяти три відра води і походити з ними, це важко. От, е, з одного боку. З іншого боку, якщо дивитися, ну, з такого комфорту, ну, понятно, що там легше е, їсти за кермом, е, обходитися по господарству. Тобто взагалі, ну, навіть просто прийти до магазину, там підібрати якусь річ і е, влізти в нього, а не так думаєш, ах, такий класний костюм, а я в нього не можу влізти, бо він вже не сходиться на, на животі. От, е, із мінусів, напевно, що я став метеочутливим, от, е, що коли зміниться погода, ну, може, це вже вікове. Колись мене один знайома казала, що хвороби є вікові, гормональні і е, сезонні. От я це спираю на сезонні і на гормональні, в жодному випадку не на вікові. Але е, да, ну, трошки вже деколи треба пити пігулки від тиску. Нікому не кажіть.
Е, У вас цього року в родині двоє випускників. Ви писали пост про те, що ваша донечка е, пішла в одинадцятий клас, ваш син пішов в дев'ятий клас. Які у них плани далі, куди хочуть йти навчатися? І взагалі, як вам, як батьку, відчуття того, що ваші діти вже такі дорослі?
Ну, не питайте про, як це, <laughs> про наболіле, тому що е, з сином зрозуміло, він ще піде все одно десятий-одинадцятий клас, там все простіше поки що, а з донькою у нас кожен тиждень міняється пріоритетність, шукаємо поки, вивчаємо. Я думаю, що десь ближче вже до вступу знайдемо те місце, куди дійсно хочеться, тому що навіть за останній рік у нас все змінилося кардинально. Там, якщо ми там говорили рік назад, що Пріоритетністю там є фешн-індустрія, щось типу, типу такого. Сьогодні вже все змінюється, вже там в бік якихось гуманітарних напрямків, можливо, там лінгвістики, щось по типу такого. Ще є час.
Чи є вже кохані люди у ваших дітей? Можливо, вже донечка е, знайомить зі своїм обранцем серця? Чи поки що ви ще не дозволяєте їм ці всі романтичні стосунки?
Ну, тут е, питання там дозволяти чи не дозволяти, це, напевно, що як коли е, прийде час, і від мене вже не буде залежати. От, але, ну, поки що, принаймні, мене ще не знайомили.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!